Пісня про червону калину прийшла з трагедії Василя Пачовського про Дорошенка «Сонце руїни». Але є нюанс: її туди насправді вставив режисер театру Степан Чарнецький. Аж у 2 роки пізніше, коли я за згодою автора приноровив до сцени та обновив виставу «Сонце руїни», заступив я пісню «Гей, не дивуйтесь» червоною калиною. Мелодія тої пісні є моя. Пісня прийнялася незвичайно скоро. Вже в поході співали її члени театральної дружини, а з ними чимало інших. Прем'єра вистави відбулася чи то 1913, чи то 14 року, і театр об'їздив із нею цілу купу міст на Галичині. Отже, музика Степана Чарнецького, хоча композитор Василь Витвицький відмічав її подібність до іншої народної пісні «Ой, зацвіла червона калина». Є багато версій цієї пісні, але я знайшла один варіант, який справді дуже схожий. Ось послухаймо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ой, зацвіла червона калина над криницею. Горе жити мені молоденькій, та й за п'яницею.
У ті часи композитори часто надихалися народними мелодіями. Утім, остаточний варіант, вочевидь, належить таки Чарнецькому.